Які 40? 8 обов'язкових, сказали мені. Вадос. Вадос, тебе найобують. По законодавству 40 повних годин. Причому в свідоцтві в тебе буде написано 40 повних годин. Дивись, якщо вони вже найобують і кажуть, що 8 обов'язкових, напевно, це якесь невеличке містечко. І, напевно, це буде навіть не 8 повних годин, а 8 годин по 45 хвилин, тобто 5. За 5 годин можна і на велику не навчитись їздити. Звісно, хтось може і навчитися. Якщо ти здібний і ти вже трішки водив, і маєш до того хист, і в тебе буде гарно виходити, то моя тобі порада: відкатай з інструктором годиночок 30, 35, 40, катайся, розкатуйся. Поки ти з інструктором, в тебе немає кримінальної відповідальності. Інструктор дозволяє тобі ризикувати, бо в нього є педалі. Ти отримуєш досвід і оперативу свою водійську розширюєш. Чим більше ти прокатаєшся з інструктором, тим більше ти зекономиш потім бабок. Потім зрозумієш, про що я. Тож, моя тобі порада: пошукати іншу школу, яка тобі скаже правду, що хер ти за 8 годин навчишся. Така школа, яка каже, що 8 обов'язкових годин, вона, скоріш за все, потім буде тобі впарювати права, щоб ти просто-напросто бабок дав і вони допоможуть порішати. По суті, тобі обійдеться навчання в копієчку, а по факту ти проїдеш інструктором 5 годин і будеш сам навчатися, бо їм похеру, як ти там будеш їздити. Розвалишся, так і розвалишся. Повезе, ну не розвалишся. Їм посрать. За 8 годин обов'язкових, з яких вони вкрадуть ще 2 годинки на іспит, а потім ще 2 годинки по кілометражу, а потім ще скажуть: дивись, 8 це ж навчання, це ж години по 45 хвилин, тож там виходить не 8, ти по факту, ну це жесть. Два заняття, три заняття ти з інструктором проведеш і типа все. Ще раз, навіть якщо в тебе є хист і ти вже вмієш керувати машиною і їздив з кимось, то це лише ти вмієш кататися, крутити руля, дьоргати ручку, газувати і тормозити. Ти не водій, ти не водій. Це помилкове таке твоє бачення, що ти вмієш їздити. Ніхіра ти не вмієш. Тут 10 тисяч кілометрів по місту проїдеш, і то ти ще не вмієш. На полтиннику розумієш, що ну, вроді як все зрозуміло, але ще є нюанси. Це роки, це роки накатки. Прикалуєшся. Ну, тобто, порівняно з чуваком, який 10-20 років крутить баранку, ти вмієш їздити чи ні? Ти навіть коли курс школи пройдеш із 40 годин, це ти 500 кілометрів проїхав. Я за 2-3 дні проїжджаю 500 кілометрів на протязі 20 років. Подумай над цим.